Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Щойно з відділення Дніпро М. Знову їм привіз пилку. Кажу, на холостих крутиться ланцюг. Він мені каже, це так і має бути. Каже, більш того, якщо ви на холостих ставите гальмо, і вона у вас стоїть на холостих і на гальмі, то ви можете спалити вузли. Тобто, каже, це здоровий стан речей. Тобто ви її пускаєте, вона у вас прогріта стоїть і крутиться на холостих, отак вільно сама по собі крутиться ланцюг. Ну там без фанатизму, але підкручується. Бігає, кажу, це здоровий стан речей. Так вона і має працювати. Кажу, ну гаразд, дивно, я просто недосвідчений користувальник бензопил. Ну, маємо те, що маємо. Просто цікаво, що перед тим вони в перший раз у мене її взяли з цією скаргою, взяли в ремонт, налаштували там карбюратор, повернули. Ну, гаразд, є то є, нехай добре слугує. До речі, у пана цього, ну, співробітника Дніпро-М ім'я на бейджику Данил. Я кажу, я перепрошую, а як у вас в паспорті ім'я? То людина, щоб дізнатися, як у нього в паспорті ім'я, у неї в паспорті ім'я, відкривала Дію і каже мені таке: о, каже, тут Данило. Кажу, о, Данило, українське ім'я, у вас на бейджику з Московщини варіант, подумайте про це. Але це так, ну, мене здивувало. Людина, щоб дізнатися, як у неї ім'я в документах написане, має дивитися в Дії. Ну, маємо те, що маємо. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.